Добрих справ, як і див, забагато не буває. Другий зимовий аукціон благодійний фонд Козицького організував спільно із Львівським обласним перинатальним центром.
До Дня Святого Миколая дуже приємно перебувати і брати участь в подіях, які дають правильний посил. Сьогодні ми знаходимося в перинатальному обласному центрі, який разом з фондом проводить дуже хорошу акцію допомоги і дітям одночасно, так, і військовим.
Ми говоримо про апарат, який буде допомагати передчасно народженим діткам. Це апарат, який відразу буде використовуватися в операційних, в пологових залах, коли дитинка лише народжується, не від'єднуючи її пуповину від е, матері, е, відразу надається допомога прямо в перші хвилини її життя.
Дякую організаторам, дякую всім учасникам, те, що ми зібрали практично цю суму, яку поставили собі за ціль. Дякую всім, що долучилися, нашим хлопцям, які бережуть наш мир, а ми в тилу повинні працювати і допомагати кожної хвилини, так само, як вони кожної хвилини бережуть нашу країну.
На мою думку, такі заходи, як були проведені сьогодні, є дуже важливими в теперішній складний час, стан війни, оскільки кожен з нас має можливість долучитися не лише до розвитку мистецтва, а й до, до наближення перемоги.
Завдяки людям, митцям і художникам можемо сьогодні сказати, що нам вдалося допомогти і перинатальному центру, і двадцять четвірці в тому, щоб вони краще воювали ворога, а перинатальному центрі для того, щоб діти, які тут народжуються, мали майбутнє.